Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео дізнаємося трошки краще про е, таку технологію, як мокрим по мокрому, але будемо фарбувати не е, таким крутим матеріалом, наче як там ер ем чи баслак, а візьмемо, наприклад, звичайний солід, і в нього є такий чудовий ґрунт, як Wet on Wet, е, і його протестуємо. Е, відразу хочу сказати, що мокрим по мокрому фарбуються не тільки нові деталі, а й деталі, які були в ремонті. Що нам це дозволяє зробити? По-перше, ми для себе розуміємо, що ми можемо працювати рискою значно грубіше, тобто пе триста двадцять це буде супер, пе триста двадцять, пе чотириста. Якщо ми готуємо деталь під металік, то нам треба пе п'ятсот, пе шістсот навіть, якщо мілкий металік. А тут можна взяти пе триста двадцять, на нього нанести вже ґрунт мокрий по мокрому, після цього можемо фарбувати. Що це нам дозволяє? По-перше, ми розуміємо, якщо у нас є ґрунтовочне п'ятно, наприклад, в цій зоні, чи там десь в якій зоні є ґрунтовочне п'ятно, ми розуміємо, що якщо ми фарбу десь не докладемо, то ми можемо це п'ятно побачити. А коли у нас вся деталь закрита ґрунтом мокрим по мокрому, воно у нас буде рівномірне. І це дозволяє нам не боятися таких речей, як п'ятна. І, до речі, хотів би дода-, хотів би додати, що адгезія до бази, саме до ґрунта мокрим по мокрому, мокрому значно краще, чим просто до поверхні, яка просто зашліфована. Тому що у нас адгезія вже йде не за рахунок риски, а хімічна адгезія. Тобто у нас база прилипає до ґрунта. Але треба знати, як їм працювати. Зараз все розкажу і покажу. Так, ґрунт у нас Wet on Wet, філер, бачите, він е, у нас в системі ВОК, тобто низький е, рівень розчинника в ньому. Е, будемо розмішувати, будете все бачити. Е, додатково до ґрунта дається отакий мірний стакан, тобто можете його використовувати. Тут мірні всі є, мірна лінійка є, можете, можете, він багаторазовий, тобто помили, далі використовуємо. Відкриваємо ґрунт, починаємо працювати. Ґрунт розмішуємо обов'язково, тобто відкрили тару, ґрунт треба обов'язково вимішати до рівномірного стану. Відразу відчувається, що ґрунт а, непоганий, тобто ніякого сухого там внизу щось там поналипало, такого нема. Тобто перемішали, будемо додавати розчинник. Можна працювати на вагах, можна працювати за рахунок мірного стаканчика, чи такого, чи такого. Я буду працювати в системі три ем, мені зручно, і буду використовувати пістолет. Побачите. Грунт є акриловий, тобто ви можна навіть цим ґрунтом, якщо ви побачите, що ви почали ґрунтувати і побачили якісь нюанси, ви можете підлити його ще один шар, висушити, перемотувати і фарбувати. Все, бачите, там у нас градація шість до одного, що ми наливаємо? Ми наливаємо до тройки. Бачите, ось трійка у нас зараз буде. Так. І додаємо зараз затвердник.
Все чітко. Також можемо додати трохи розчинника. По бажанню, ну я трошки додам. Все. Далі перемішуємо наш ґрунт і, в принципі, він готовий до користування. Так, всім нагадую. Нагадую, що ґрунти мокрим по мокрому наносяться е, саме лаковим пістолетом. Тобто, хоча це називається ґрунт, не забувайте, що все ж таки це не для, цей ґрунт не для того, щоб наносити його ґрунтовочним пістолетом, тому що ґрунтовочний пістолет дюза один і шість, один і вісім, два і нуль там і так далі. Це не можна робити. Чому? Тому що ґрунтовочний пістолет дуже багато, дуже товстий шар робить. А ґрунт мокрим по мокрому повинен у нас по технології бути. А товщина цього шару повинна бути після висихання від двадцяти до тридцяти п'яти мікронів. Як у, а у звичайного ґрунта це один шар буде у нас вісімдесят, сто, сто двадцять мікронів. Так, закриваємо. Все, пістолет, ви бачите, буде, ви вже всі його знаєте. Життя і ProLight. Система три ем зараз стоїть у нас на ньому. Через перехідник перевіряємо, що все нормально. Все, пістолет готовий до використання. Дюза один і чотири, буду знижувати десь до розміру один і три, буду зараз наносити. Обов'язково перед тим, як наносити, треба пройти липкою серветкою, а перед цим ще її знежирити. Перевіряємо. Так, один, два, три, три оберти і четвертинка. Так. І знежирюємо обов'язково. Використовувати буду серветки від бренду Solid. Чому Solid? Тому що у нас і ґрунт Solid. Так, знежирувач у мене Solid Cleaner. Універсальний. Непогано працює. Такий звичайний хімічний запах. Хімічний, але не, не токсичний, скажімо так. Бо є деякі знежирювачі, вони мають е, ароматичні присадки, тут її немає. Тобто звичайний хімічний такий е, запах. Але гарно працює. А поверхня, в принципі, чиста, я бачу, все нормально. Як бачите, по швидкості висихання він дозволяє спокійно обтерти капот. Нічого ніде у нас не засушило. І, звичайно, в такому стані не можна знежирувати. Обов'язково треба, щоб поверхня повністю висохла. Після цього беремо серветку і серветкою проходимо. Серветки, до речі, бувають Від компанії Curie Finish, там є двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять. Я беру двісті п'ятдесят, саме звичайна. Є е, така більш модна, е, така хвиляста, це двісті п'ятдесят п'ята, вона довго грає, дорожче коштує. Я її дуже, там, мені вона подобається, але зараз двісті п'ятдесят, вона проста, звичайна і гарно працює. двісті п'ятдесят, бачите, яка вона. Зараз буду розказувати, як буду наносити. Наноситься е, ґрунт мокрим по мокрому, наноситься в один мокрий шар. Наноситься е, приблизно як лак. Тобто ми беремо лаковий пістолет, наносимо в один мокрий шар. І, звичайно, після того, коли ми нанесли, через п'ятнадцять-двадцять хвилин ми можемо його вже фарбувати. Звичайно, після того, як пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми обов'язково обдивляємося всю поверхню. Якщо ми на поверхні знайшли якусь мусоринку там, що нам треба зробити? Почекати ще десять-п'ятнадцять хвилин, і цю мусоринку ми можемо зняти градацію пе шістсот, пе вісімсот. Це дуже зручно. Прибрали, далі можемо фарбувати. Грунт я наніс, зазвичай треба сушити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я підігрів камеру, через десять хвилин вже у нас він сухий. Далі ми можемо наносити любе покриття, все нормально. Але треба пересвідчитись, що у нас е, нема сміття. І пересвідчитись, я раджу, у кожного маляра повинно бути це в кармані. Це е, від три ем вісімсот. Уважно обдивилися, якщо знайшли десь якусь мусорину. До речі, сміття я взагалі не бачу. Ну так удачно вийшло у нас, що, в принципі, якогось сміття я не бачу. Ну добре, десь попробуємо підтерти. Наприклад, якщо нам треба десь підтерти, ми спокійно підтираємо. Без проблем все шліфується, бачите? Без проблем шліфується. А, тобто, що я мав на увазі? Якщо а, ми побачили, що у нас все нормально, він гладенький, ніяких дефектів нема, ми спокійно собі беремо пістолет, починаємо фарбувати. Якщо ми побачили якусь соринку, ми можемо завжди взяти абразив, його підібрати, цю мусоринку, підпиляти нічого не треба, все нормально, підібрали, взяли липку серветку, Отакий варіант. Взяли липку серветку, де ми підтерли, обов'язково пройшли цією серветкою, забрали, щоб у нас не було. До речі, поверхня дуже гладенька. Це, цим відрізняються саме ґрунти, які працюють мокрим по мокрому. Головна у них задача, щоб він не розтікся і у нас не було ніякої шагрені. Це дуже важливо. Якщо у нас буде шагрень, ми можемо побачити, що потім у нас на базі можуть бути якісь нюанси. У нас все гладенько, ніяких нюансів нема, все нормально. Тобто я не відчуваю, все чудово. Чим мені подобається Solid, що він працює дуже швидко. Він швидше працює навіть, чим ер ем. ер ем розкладається теж гладко, прикольно. І там ще є такі нюанси, коли що там ґрунт є білий і чорний між собою можна змішувати. Тут тільки сірий нейтральний ґрунт, такий самий, який розповсюджений. І, в принципі, це прикольно. Пропорції змішування шість до одного, ґрунт Wet on Wet від компанії Solid. Якщо подобається, можете замовляти. На цьому наше відео добігає кінця. Якщо є які коментарі, пишіть обов'язково їх в коментарях, буду на них відповідати. До скорих зустрічей, пока!